Доброго дня! Позаду вже половина курсу. Ми дізналися основи квантової фізики і поговорили про те, для чого можуть бути корисними квантові комп'ютери. Але чи існують ці квантові комп'ютери? Як вони побудовані? Наскільки добре вони працюють? Чи світле в них майбутнє? І коли плоди досліджень щодо квантових комп'ютерів увійдуть в наше повсякденне життя? Щоб дізнатися відповіді, стежте за анонсами майбутніх лекцій на сторінці лекторію «Наукові зустрічі». Цикл триватиме до квітня дві тисячі двадцять третього року по одній лекції щомісяця. Минулі лекції можна подивитися у списку відтворення на Ютубі.